Ті, для кого гроші або якісь власні потреби важливіші за чесність і порядність. Ось і все. Дуже довго вийшло, я, чесно кажучи, хотів це зробити коротким відео, а так доведеться розбивати на багато частин. Я пояснив ще раз свою позицію, своє відношення до ФІДЕ. Пояснив ще раз свою жорстку позицію до читерів, до тих, хто дозволяв і дозволяє собі мати якісь стосунки з а, країнами-агресорами. Ем, ви знаєте, це ж не лише українців стосується. Я розповідав про англійського гросмейстера Гормалі, який теж дозволяє собі таку поведінку, і після цього його запрошують у турнір, до турніру у Моршин. Це ще раз показує, е, ще раз показує суть організатора з Моршина, коли вони запрошують людей з такими нестійкими позиціями. Це як до Динамо запросили того румуна, який разом з дружиною всі ці роки виступав за російський, за Росію, за агресора. Його запросили грати за Динамо Київ. Все. Для, я викреслив для себе клуб Динамо Київ. Для мене немає цього клубу. Немає. Вони могли не знати про це, але вам сказали. Перекресліть, забудьте про ці гроші, продайте його, віддайте. Але залишіться людьми. Але ні. Ані Суркіс, ані Шовковський на це не пішли. Можу сказати, а, Шовковському не дозволяють. Не дозволяють, в тебе немає своєї позиції. Значить, ти, Олександр, я, я тебе завжди поважав, але тепер я можу відверто сказати, ти гівно. І а, хвилюватися за Динамо Київ мені тепер немає ніякої потреби. Ось так. І <coughs> втратив думку через це Динамо. Добре, друзі, давайте це відео закінчимо. Можливо, буде продовження. А, да, я казав про спортсменів, так, які... Мене запрошував цей організатор з Моршина, забув як його, Припай чи Прилай, чи не, не пам'ятаю, Пристай, не пам'ятаю. І м- теж запрошував про якісь лекції, хотів поговорити. Я не обговорював взагалі не питання ціни, нічого, тому що в нього до цього вели стріми ті, ті, хто відкрито на протязі і до дві тисячі двадцять другого року, і навіть пізніше, наприклад, як Сакун, які відверто показували прихильність до російського.